Дружно голосно сказати «Добрий день!» Вправо, вліво поверніться, одне одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як жадібність впливає на внутрішній світ людини, її стосунки з іншими, враження, яке вона справляє. Ми зробимо висновки про те, кому в житті ніколи не бракуватиме справжніх вірних друзів, щедрих і безкорисних. Кого можна назвати жадібним? Це людину, яка не хоче ні з ким та нічим поділитися і все вважає, що повинно належати тільки їй. А чому ж нежадібній людині нелегко в житті? Тому що в неї немає вірних друзів. Ніхто не хоче дружити з жадібною людиною. Давайте розглянемо персонажів казок. Наприклад, двоє жадібних ведмежат. Вони знайшли голівку сира. Вона їм дісталась задарма, випала з возу. Та вони ніяк не могли її поділити. Все боялися, що комусь достанеться більше. Аж доки хитра лисичка не прийшла їм на допомогу. Ділила їх, ділила, доки не з'їла весь сир. І ведмежата із-за своєї жадібності залишились не лише без сира і голодними, але й втратили дружбу один з одним. А ще є такі персонажі казкові, як лисичка та журавель. Були приятелями, покликали один одного в гості, але ніхто не думав про друга, а тільки сам за себе. І пригощав не друга, а себе. Ось так вони і розсварилися, і залишилися наодинці, тому що були жадібними. У світі існує багато гарних якостей, важливих чеснот. Це доброта, чемність, відвага.
і правдивість, працьовитість та скромність. Та всі вони стануть непомітними, якщо їх перекреслять жадібність, корисливість, скупість. Пам'ятайте про це, діти. Завершуючи наше заняття, я кожному з вас щиро бажаю в житті щедрим і великодушним, мати багато таких же вірних, щирих та безкорисних друзів. До побачення!